Так. І зараз я вам теж переключу екран. Дивіться, виходить так, що ці технологічні основи, вони досить маленькі. Тобто, по суті, я ось вам показав ото от CUDA, ну і все. Ну, як кернели створюються, як масиви описуються, та і все. А далі вже, що хочете, то і робіть. І вже все далі крутиться навколо математичних алгоритмів. Тобто, вже якісь вже там далі ну, якби можливості застосування для вирішення якихось там задач. Це вже конкретна задача. Це стосується, по суті, всіх систем, ну, оцього розпаралелювання. Тобто технологічно там відносно не складно. А складно починається вже з програмування і з математичної сторони. От зараз у нас є якраз шматок часу для того, щоб розповісти одну з таких об'єктів, як розріджені матриці. Далі ми цей шматок, ми його попробуємо зробити на MPI. На MPI ми будемо його робити. У нас, я його розповім вам MPI на наступному занятті. І ви їх же зробите на CUDA. Ну, точніше, не ми будемо робити, а ви будете робити. От, це у вас дві там задачки такі. Але я вам розповім, як його робити. Значить, давайте спочатку з того, що таке розріджені матриці. Так вийшло, що у багатьох областях математики виникає такий об'єкт, ну, сама по собі матрицю вам пояснювати не треба, що це таке. Виникає такий об'єкт, як розріджена матриця. Це така матриця, в якій дуже багато нулів. А ненульові значення можуть групуватися там або, наприклад, десь в районі діагоналі, або в якихось там блочках, там, зверху, знизу, там, якимись смужечками, а все інше все рівно нулями заповнені. От такий от об'єкт. І цей об'єкт це прям не, ну, прям багато де використовується. І тому він просто виникає. І тому на такій матриці окремо був фокус уваги, пов'язаний з тим, як же з ними працювати. Тому що паралельно з таким особливостю, що вони розріджені, вони можуть бути просто дикої розмірності. Ну і якщо у нас вектор, наприклад, мільйон, то вектор мільйон займає займає мегабайт. Отой вектор, з яким ми перед цим працювали, він займав мегабайт, якщо елемент, ну, комірка в 1 байт. Якщо в там, от як у нас був там, що у нас float 4 байти займає, то вектор займає 4 мегабайти. Якщо з такою ж розмірністю мільйон у нас просто матриця, і ми її в лоб будемо заповнювати, то у нас її розмір буде мільйон на мільйон. Це у нас буде вже не мегабайт, а що там далі? <coughs> Цей гігабайт, терабайт, петабайт. Правильно? Чи я щось вже заплутався? Так. 2, 2, 2, 2 цьому. 2 в 12 ступені. Кіло, мега, це у нас мільйон. Після мега у нас іде гіга. Гіга, тера, пета. 4 петабайти. Ну так от на шару. Тобто, якщо ви захочете от той вектор помножити на якусь матрицю, то у вас потрібно буде петабайт оперативки. Ну, якщо я зараз не збився, просто вже заговарюватися починаю. Тобто в лоб ми з такими просторами працювати не можемо на поточних комп'ютерах. Але ж часто буває потрібно. Ну, от такі от є методи. Значить, ось у нас якась розріджена матриця. Значить, для того, щоб з ними працювати, пропонується її форма запису і збереження у вигляді списків, построчних списків з елементів. Дивіться, як воно робиться. Тобто ми не виділяємо повний об'єм пам'яті і там повно нулів. Це дуже неекономно. А матриця описується, що у нас ось є перший рядочок, і в ньому нульовий елемент двійка. Ось далі ось представлення. Бачите, ось вам видно картинку на екрані? Is represented in this way, as. І там далі, якщо у нас нульовий, значить, описується таким елементом, у нас є, ну, хай буде масив, ну, воно по суті список, в якому у нас є рядочок, а рядочок — це список з тих позицій, де є не нульовий елемент. Тобто нульова позиція двійка, перша позиція там мінус 1, потім і більше немає. Значить, на цьому у нас цей елемент списку пропускаємо. Потім наступний у нас В нульовому елементі мінус 1, там в першому двійка, далі в другому теж мінус 1, далі більш нічого нема. Тобто ми тільки описуємо ненульові елементи в вигляді отакого от списку. І тоді у нас об'єм нашого, ну, і ми так і тримаємо його в пам'яті у вигляді отакого списку. Якщо ми так з цим працюємо, то нам набагато менше пам'яті потрібно, щоб працювати з розрідженою матрицею. Ми, по суті, нам по пам'яті тільки треба стільки, яка співмірна з кількістю ненульових елементів. Ну, далі потім ось типова операція з матрицею є помножити її на вектор. І це у нас буде, значить, по кожному тоді, по кожному рядочку це буде у нас скалярний добуток вектора, ну, тобто рядочка матриці і якогось вектора. І що для цього відбувається? Ну, ось тут, в принципі, код написаний. Значить, ось така функція. Так, дивимося. Сама у нас, значить, вектор, елемент. Так, значить, у нас ми множимо, ми не пробігаємо по всім елементам XI. XI — це наш вектор. А ми йдемо тільки по тим елементам, які у нас є елементи списку в рядочку. Row — це у нас рядочок, список тих елементів, які не нульові. Ми звідти беремо два параметри: індекс і саме значення з цього елемента списку. І множимо, значить, це значення на відповідний компоненту вектора XI. XI — це повний вектор, на який ми множимо цю матрицю. І отримуємо цей, і якщо ми їх всі пододаємо, оці, то ми отримуємо якраз суму отаких добутків в одного рядочку.
От. І все. Отака у нас. Ну, і якщо ми хочемо, значить, ну, для всієї матриці, то ми тоді беремо, значить, пробігаємося по всьому списку рядочків, і у нас тоді буде вектор із скалярних добутків рядочка на наш оцей вектор x. Отак от. Що приємно, що такий алгоритм можна ще й до того розпаралелити. Ну, яким чином? Ну, саме такий очевидний, що ми можемо розпаралелити його за рядочками. Тобто кожен рядочок рахувати окремо скалярний добуток на вектор X, окремо рахувати. Тобто так можемо розпаралелити. І в тому числі ми ще й сам обрахунок скалярного добутку ми можемо теж розпаралелити. Розпаралелити, ну, наприклад, щось схоже на те, як ми в CUDA робили. Ну, це як ми суму рахували. Щось таке придумати можемо. Ось така штука. Ось таке представлення.
Я правильно розумію, що по факту з точки зору алгоритму ми нічого не зекономили, ми єдине, що зекономили на пам'яті, бо ми не тримаємо оці нулі. Правильно?
Так.
Тобто ми все одно по факту робимо ту саму кількість операцій. Ну, кількість операцій буде менше, тому що там де 0 ми множити не будемо.
Угу.
Але, ну, в загальному випадку алгоритм такий самий.
Так, в загальному випадку алгоритм буде такий самий. Якщо матриця повністю не нульова, то ми, ну, так.
Ну, да, це якраз і буде найгірший випадок.
Так, найгірший випадок, то ми нічого з цього не виграємо. Але ну, тут певне оце апріорне знання, тобто нам зразу дано, що матриця такого типу. І це прямо цей випадок просто реально важливий. Ми зараз, я відкрию спеціально, є окрема база розріджених матриць. Її тримають для того, щоб дебажити алгоритми, відлагоджувати. От зараз ми подивимося цю базу. І подивимося, які там є матриці. Щоб, ну, тобто не просто там модельний приклад, тут траля-ля, 4 елементи. Ну, це такі, ну, зробивши такий приклад, ви нічого не зрозумієте, на що це городить.
А вони, ці матриці, виникають там при вирішенні дифрівнянь, там в багатьох випадках. Там дуже-дуже багато де подібні матриці виникають. Тому ну, це прям дуже важливий випадок. І тут різниця якраз, розумієте, яка різниця? Вона така бінарна. Або ви вирішите задачу, або ви її не вирішите. Не маючи там, не володіючи цими техніками, не володіючи технологіями, там, не маючи, наприклад, суперкомп'ютера, ви її задачу просто не вирішите. І якщо це питання, ну, там, якесь там проєктування ядерного реактору, то цим якраз і відрізняється країна там першого світу і третього світу, скажімо так. Ну, якщо так грубіше сказати. Тому що у одного є такі технології, є такі спеціалісти, а у іншого немає. І все. І не маючи відповідних технік, просто задача не вирішиться. От в лоб, ну, типу, у всіх є такий базовий підручник з множення матриць. Ну, типу, відкрили, написали той код, там, я не знаю, якийсь метод Гаусса і все. Ну, типа, у одних воно робить, ну, тому що вони не розповідають, що вони не використовують просто там в лоб метод Гаусса, а у других воно не робить. І вони не можуть нічого порахувати. Розумієте? Ну, тому що там всі ці оці векторні операції, вони мають просто, ну, маючи оці якусь, знаючи, що ми досліджуємо якусь конкретну особливість, матрицю з якимись особливостями. Зараз я знайду цей приклади. Ну, дивіться. Колекція матриць університету Флорида раніше було. Для бенчмарків. І он дивіться. У них навіть є стандарт download файл в різних стандартах. От матриця виникла ще в 85-му році. Бачите, ось, видно вам цей 4000 ненульових елементів, а загальна розмірність більш 1000 на 1000, скажімо. І вона виникла там в Power Network Problem. Це, мабуть, якийсь там розрахунок балансування енергетики, скажімо. І ось тут ми, ось давайте ми посортуємося по rows. Це саме менше, а ну саме більше. О, дивіться, от щось вже свіженьке. Якийсь там не цей, не Неорієнтований зважений граф, а він же ж теж описується матрицею, до речі. Графи всі описуються матрицями. І там теж матриці розріджені, тому що у нас стрілочок в графі, вони ж не всі до всього, а зазвичай там якась до якогось там тільки. Так? І ми маємо ось у нас, це у нас 1000, мільйон, 226 мільйонів на 226 мільйонів. А не нульових елементів, не нульові елементи це у нас виходить стрілочки. І у нас виходить тут 480 мільйонів стрілочок. От і все. Таку задачу без суперкомп'ютера, ну навіть тут я б навіть не брався. Тобто, а ви в цій задачі, в цій моделі ще маєте щось далі потім там порахувати, щось корисне. Ну, просто це ось, бачите, приклад. Ну, це, знаєте, це для того, щоб не синтетичні дані, а якісь там. Ну, тут всі великі, бачите, це все задачі на графах. Схоже. О, менші ось тут трошки задачі оптимізації. Теж все свіже. Тому що такі зараз почали працювати з, ну, більшими розрядностями. От. Графи, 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 графи.
Мені цікаво, як такі проблеми вирішили? Там я бачу 2002 рік, типу, я просто згадую свій перший комп'ютер, і там не то, що гігабайт оперативки, там щоб було 512, це вже було щастя. Типу, аж тоді вже настільки, ну, а тоді це коштувало супер дорого. То як тоді вирішували такі задачі, якщо там декілька мільйонів було в 2001 році? Типу, що тоді були такі комп'ютери?
Ну так, суперкомп'ютери були давно. Ну, знову ж таки, дивіться, у розвинутих країн суперкомп'ютери як з'явилися ще там 80-ті роки, так вони ж нікуди не дівалися, вони просто модернізувалися. Там кожен там рік-два будують нові, нові, там старі застарілі списують. І при цьому, що це зазвичай тяглість технологій. Тобто, ну, наприклад, дата-центр, він просто є майданчик, він там старі зняв, нові поставили. От. І все. Тобто, ну, так воно і живе, і працює. Тобто, да, працюють над великими задачами, тому що це, розумієте, ось приклад там, от вам, щоб показати, я вам такий якийсь синтетичний приклад показую, маленький, щоб мені вкластися в лекцію і не розказувати все це складне. Якщо це задача, за яку платять гроші, то задачі ці великі, ніхто не за маленькі задачі вам гроші платити не буде. От, тому, ну, та, власне, тому і платять, тому що далеко не кожен володіє таким набіром інструментів, який може вирішити цю задачу. Навіть при тому, що є відомі самі алгоритми, вони відомі, просто береться, гуглиться, там, знаходиться і робиться.
Але треба знати, там, якщо MPI, далеко не всі це вміють. Потім треба знати і математику, і програмування, і ще й от спеціальні техніки програмування. І тоді можна вирішити таку задачу якусь практичну, яка там дозволить там щось заоптимізувати краще, а це вже там вже воно виливається зазвичай в якісь конкретні гроші. От. Ну, тому що, ну, задача оптимізації — це, наприклад, в цій матриці, там, ну, в таких великих просторах, де ці матриці виникають, пошук там якогось оптимуму. Що значить оптимум? Це означає, що там літак буде, наприклад, якщо це будується літак, то він буде менше палива споживати, тому що ви там подивилися, що там десь форму треба щось поміняти. Там. Або якщо це там якась задача там балансування якоїсь мережі, енергомережі, то теж ви подивилися, ага, отут так вийшло, тут треба поставити додатковий, наприклад, якийсь там акумулятор, і за рахунок цього ми там теж там краще збалансували, менше витрат енергії, там більш ефективно використовується. Купа задач. Вони всі ну, такі досить практичні. І при цьому ось це тільки, я тільки один просто приклад копнув, це розріджені матриці. Тобто, крім цих розріджених матриць, ще повно всякого іншого. Це ось таке. Значить, дивіться, задачка буде полягати в тому, що ви скачаєте цю саму цю матрицю якусь на вибір. Ну, почнете з не дуже великих, візьмете менші, звичайно. І попробуйте їх розпаралелити. Тут ось кілька є форматів файлів, подивитись, вони там зазвичай не складні. Там є якісь прості формати, які відповідають оцьому прикладу, який. Ось вони плюс-мінус отакі. Розберетеся, коротше. І попробуйте порахувати. Значить, ми спочатку, ну, оце варіант на CUDA і варіант на MPI. В MPI я вам розповім, там його можна за одну лекцію запросто розповісти. Нічого там складного немає. І можете зробити і те, і те. Ну, а задача полягає, як я там написав, ну, просто за допомогою цієї методу там MPI чи CUDA реалізувати алгоритм множення розріджених матриць, описаний от в тому прикладі. На довільний вектор. Так, зробити графік прискорення в залежності від кількості ядер. Значить, що йде мова? Коли ми працюємо і намагаємося отакі складні техніки використовувати, то нас цікавить швидкодія.
Ми, наприклад, спочатку можемо реалізувати цю програму послідовно, ну просто от в лоб взяти і на одному ядрі написати. Насправді з цього завжди краще починати, тому що в цій версії найменша ймовірність отримати помилки, і ми від неї завжди все перевіряємо. Тобто спочатку пишеться програма просто послідовно, яка, наприклад, робиться множення такої матриці, розрідженої на вектор. Написали її на процесорі. Значить, у неї є якийсь час виконання, від якого ми все відраховуємо. І результат, з яким ми перевіряємо наші інші всякі експерименти. Далі ми там пишемо якісь інші варіанти, там, розпаралельні, скажімо. І ми отримуємо прискорення певне. Ми це прискорення відраховуємо в порівнянні з. Ну, ми його завжди ділимо на час виконання ну, оцієї програми послідовної. І ми отримуємо прискорення там. Малюємо графік прискорення, так? І так само з ГПУшкою те ж саме. Тобто ми там пробуємо на ГПУшці щось порахувати, дивимося, який це має ефект по відношенню до нашої цієї наївного алгоритму простого. І теж будуємо графік прискорення. Нас завжди цікавить, ну, на самому початку етапу, коли ми робимо щось типу Hello World, нас цікавить, щоб воно взагалі щось робило. Окей. А другий етап, вже більш такий змістовний, нас цікавить прискорення. То наскільки ми змогли виграти по відношенню до цього простого варіанту. Може бути, що ми дивимося, ага, щось у нас там не виходить з прискоренням. Ми тоді дивимося, що нам заважає. І от тоді вже, ну, починається така змістовна справжня робота з паралельного програмування, коли ми дивимося на прискорення. От таке. Всім зрозуміло?
Так, я правильно розумію? Тобто, по факту це буде там, типу, графік буде виглядати приблизно так. Там, типу, 20 ядер 40 секунд, потім там 30 ядер, там 38 секунд, умовно.
Угу.
Ну і там щось типу такого.
Так, щось типу такого. Ну, я може зараз. Ну, зараз я вже не буду це. Я може якусь візьму програмку з тих, що було, я сам, ну, допишу туди вимірювання цього часу роботи.
І покажу вам на наступному занятті, я просто підготуюсь теж до цього. І тоді щось вам тоді зможу показати. Я ще раз, просто за кілька ітерацій, воно ж вам, щоб воно вам що зайшло в голову, тут кілька треба раз попробувати. У мене теж воно не зразу все заходить. То я так само, ну, буду і вам пояснювати. Тобто я один раз, по суті, сьогодні ми, наприклад, код дивилися, він дуже схожий з попереднім. Ну, але з другого разу він вже, знаєте, як більш звичний. Тобто вже не так на нього дивишся. Абсолютно незвично. Бо мені, наприклад, цей CUDA теж я не можу сказати, що легко далася. Тобто, в мене воно просто спочатку банально не працювало. Я брав приклади з туторіала, вони не робили. І мені не було зрозуміло чому. Тобто, ну, це я зараз вже вам просто показую ті приклади, які вже модифіковані, які працюють. От. А, ну, це певне було таке зусилля. Ну, але з якоїсь там ітерації воно тоді вже. То знаєте, як ото є такий анекдот, що от студенти нічого не розуміють. Один раз пояснив, другий раз, третій вже сам зрозумів, а їм щось не доходить. Ну, щось в цьому трошки є щось. Тобто, ну, його треба кілька разів пройти для того, щоб усвідомити. Ну, значить, у нас є, буде на плані, дивіться, у нас технологічна частина — це MPI. Ми пройдемо. Ми якось будемо паралельно це все пробувати. Потім з прискоренням я вам ще раз поясню, покажу, як воно працює. І, можливо, я вам такий трошки C розкажу швиденько. Ну, кому там це, і кому там знає, то нагадаю, а іншим то коротенько розповім. Подивлюся, тільки мені треба якийсь такий матеріал, ну, щоб лаконічний, щоб за пару там, чи за півпари це вже швиденько розповісти. От такі справи. Значить, тому на сьогодні у нас сьогодні одна пара, правильно?
Так.
Да, то я зараз буду вже закінчувати, а наступний раз ми тоді продовжимо далі роботу. Можете поки що оце от приклади, які я вам скину в стрім. Спробуйте ті, що ми пройшли. Там, в принципі, тих з готових прикладів ми вже всі розібрали. Оці. Всі-всі. Vector Sum, Add. Спробуйте їх позапускати, просто щоб ми якось трошки закріпити матеріал. Тому що я розумію, що це, ну, взагалі ні разу не очевидно. І попробуйте запустити це все на кластері або у себе. Попробуйте з цим попрацювати. От так от. А наступний раз ми, просто що у нас буде трошки, ну, якби з кожним разом трошки ускладнюємо, ускладнюємо і так потрошку будемо його засвоювати. Так, а на сьогодні тоді я закінчую.